Взагалі, я, вибачте, от я просто зараз знов отримую повідомлення. Унікальне явище, притаманно, мабуть, лише тільки нашій країні. Винайшли спосіб боротьби з корупцією. Ноу-хау українське. Створення нових структур. От в Міноборони був бардак і шалена корупція і Резніков з яйцями. І єдиний спосіб побороти це ганебне явище в корупції – це створити нову контору, яка координується тим самим Міністерством оборони. Ну, такого, ну, мабуть, в світі взагалі такої практики немає. Для того, от цікаво, а що треба для того, щоб побороти корупцію в Кабінеті міністрів? Створити паралельний міні-кабінет міністрів? А в Верховній Раді припинили конверти роздавати, щоб депутати припинили лобізмом займатися. Треба міні-Верховну Раду отаку створити, малюсеньку, там 10-15 верхорадничків. А як поборемо корупцію на Банковій в офісі Зеленського? Залишимо лише тільки Єрмака, Татарова та Зеленського, на трьох їм вистачить, я думаю. Повний якийсь, як казала одна незабвенна пані, це сюрреалізм. Ну і врешті-решт, наскільки я розумію, от, я абсолютно правильно, я вже маю багато інсайду про діяльність цього ДОТу. Мене ця робота ніколи не цікавила, і взагалі я не поринав в діяльність цієї контори. Але я встиг прочитати один з коментарів абсолютно, і я вже маю деякий інсайт. Я абсолютно погоджуюсь з тою оцінкою, яка людина щойно там написала, що зруйнували все старе, а нічого створити нового не можуть, бо панує суцільний непрофесіоналізм. Так вибачте, друзі, давайте щиро відповідати, але у нас така сама ситуація по всій державі, куди не ткни. Бо це взагалі загальний тренд чинної влади. Всюди повний непрофесіоналізм. Всюди, підкреслюю. Ну, дивіться, щойно я отримав повідомлення, що фактично, коли створювався оця структура ДОТ, да, вона переслідувала, ідея створення цієї структури переслідувала, в принципі, три мети. Перше, це відійти від одноосібного ухвалення рішення, що панувало в Міністерстві оборони.
І дійсно там створений ДОТ такий, я навіть не знаю, умовно, комітет з 14 осіб, було так створено. І оці 14 осіб, вони мали приймати колегіальне рішення. Друга ідея, ну, звісно, боротьба з корупцією, то для цього було ухвалено рішення, відходимо від прямих закупівель, все виключно по каталогу через Прозоро. На сьогоднішній день яка ситуація? Рішення ухвалює одноосібно оцей мальчик в синій кофточці, Жумаділов. Він навіть в інтерв'ю не соромиться розповідати, що він сам особисто відібрав 5 постачальників, яких достеменно перевірив, а потім з'ясовується, що один з цих постачальників за весь цей час поставив лише 3% від законтрактованих обсягів. І третій елемент, від якого хотіли уйти, створюючи цей ДОТ, це передоплата. Бо от ти вже згадував цих покидьків львівських, то там же ж на передоплаті все ґрунтувалося. Що зараз відбувається? Одноосібно приймається рішення цим Жумаділовим. Від Прозоро повернулись до прямих закупівель і знов пішли передоплати. Між іншим, та компанія, зараз Черкаський м'ясокомбінат, здається, яка поставила лише 3%, яку зараз відсторонили, вона отримала передплату. А згідно контрактів, які укладає пан Жумаділов, там штраф за невиконання, якщо не помиляюсь, 0,1% на добу. Тобто ви отримали там півмільярда. 0,1% за добу, якщо ви не виконали зобов'язання, ви маєте заплатити. Ну, можете порахувати, це біля, якщо не помиляюсь, там біля 5 тисяч гривень. Це менше, ніж копійки. Але головне не це для мене. Хай вони там варяться, хай вони вирішують ці питання, як їм заманеться. Мене виключно цікавить не процедура, а кінцевий результат. З грудня місяця працює ця контора, І я ще раз скажу, спочатку були зірвані тендери на Прозоро. Жумаділов почав розповідати, що це все змова постачальників, вони відмовились виходити на тендери. Хоча, ну, з моєї точки зору, розповідати подібні речі може просто людина, яка або сама не в темі, або розповідати тим, хто не знає, що таке великий бізнес. Маючи можливість отримати мільярдні гарантовані контракти, ніколи бізнес не відмовиться, якщо більше не існує ніяких додаткових умов чи вимог. А ці вимоги як були, так вони і є. Це і хабарі, і тиск з боку СБУшників, ДБРівців, БЕПівців, цієї гівнопубліки. Тому великі прозорі білі бізнес-структури, вони не захотіли, йдіть ви в сраку з вашими тендерами, з вами тільки на 100 років наперед клопоту не оберешся. Це дуже просто. І тоді почалось містечкове оце ухвалення одноосібних рішень. І воно провалюється. А ще там є момент цікавий. Імплементують розподіл по постачальники по областях. І якщо, наприклад, у частини у якоїсь місце постійної дислокації зареєстровано Житомир, а за Житомирською областю закріплена якась там контора Ніканора, то частина має закупувати всі харчі у цієї контори Ніканора, попри те, що підрозділи цієї частини можуть в даний момент перебувати в 4, 5, в 6, в 10 областях по всій території України. Але ще раз кажу, мені насрати, вибачте, начхати на оці ці жумаділовські процедури. Абсолютно, мене це не цікавить. Для мене головне кінцевий результат. Немає цього результату. Точніше, він є, але він катастрофічний. Якщо серед наших глядачів є люди, які або самі служать, або мають родичів, які військовослужбовці, ну зателефонуйте до хлопців та запитайте. Я просто ніколи не запитував, а от вчора і сьогодні, вчора я запитав, написав сьогодні ранком цей пост, і він зараз знов телефон не умолкає.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.